До Житомира завітали гранди світового хокею, чемпіон світу Дмитро Христич і колишній гравець Ен Ха Ел Олександр Годинюк.
Никогда здесь проездом.
Зірки приїхали на запрошення свого друга, давнього прихильника спорту Геннадія Зубка, щоби провести майстер-клас для юних хокеїстів.
І саме головне, що для дітей сьогодні важливо, те, що вони повернулися на Україну і сьогодні можуть передати свій досвід, свої, дати свої поради. І діти, які сьогодні побачать, вони запам'ятають це на, на все життя. Я вважаю, що це головне.
Видатні майстри провели брифінг і підтвердили своє бажання взяти своєрідне шефство над юними гравцями Житомирської хокейної школи «Візаж».
Люди, которые занимаются спортом здесь, и, я думаю, очень хорошее стремление к тому, чтобы и школу открыть, и возобновить. То есть это очень, очень приятно.
Мы хотим покататься с ним. Ну, возможно, еще остались какие-то силы показать, что мы можем, и чтобы они посмотрели и к чему-то стремились.
І ось починається майстер-клас. Можливо, уже через декілька років дехто з його учасників сягне світових та олімпійських висот і не лише в хокеї.